І так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам е, показати, чим ще я займаюся в вільний час. А саме, давним-давно вже ми робимо меблі. На проєкт е, цього, на каналі ніяких е, відео про меблі ми вам не показували. Але сьогодні от, е, по, у нас такий заказ появився е, зробити сучасну кухню. От е, хочу вам показати, е, що з того вийшло. І так, друзі, на кожне наше замовлення ми робимо проєкт, узгоджуємо деталі з заказчиком і тоді вже приступаємо до виконання. Е, Дана кухня е, має такі розміри: три вісімдесят по довжині на три метри. От так. От. Дана кухня виконана під саму стелю. Е, На стелі, як ви бачите, є карніз, і під карніз е, подогнані самі антресолі. Е, Фасади на нашій кухні виконані із Л Д С П плити, оброблені П В Х е, кромкою двохміліметровою. Е, Стільниця у нас е, проста Д С П, не влагостійка, виконана, е, тут е, сама стільниця бралася шістдесят сантиметрів, е, плюс е, клеїлась е, до цього всього замість під, підвіконника склеїлась е, на клей пур. Так що самого шва тут майже нічого не видно і він вологостійкий. Вода йому не, не буде мішати, хоч і навіть попаде. І також у нас тут е, сам угол зроблений так, що е, зроблений під, під єврозапил, без всяких там планок соединительних, е, красиво і, і надійно. Теж поклеєний на пур клей, так що він води не боїться. Складність, звісно, як і в кожної кухні, це нерівний, нерівний стеля, нерівний пол. Е, Само собою потрібно було підігнати під карніз. Ну то все таке, все воно рішається. Ну і що ще тут е, невдобно було, от тут у нас знаходиться котел газовий. Ось. Теж потрібно було його заховати, щоб його не видно було, е, і щоб до нього був гарний доступ. Так що ми от так його обіграли фасадами. Ну і тут крани, от, щоб перекрити крани, теж зробили таку нішу. От. І так, друзі, для відкривання фасадів ми використали профіль ручку, в яку зразу вмонтовані, вмонтована підсвітка для робочої зони. Для відкривання нижніх фасадів ми використали ручку, профіль ручку гола.
Направляючи в шухлядах прихованого монтажу з доводчиками. І так, друзі, на верхніх ящиках, е, на верхніх фасадах і також на таких бокових ми використали тіпони. Ось вони з- відкриваються. На прохання замовника з таких же самих матеріалів, як і стільниця, був зроблений такий кухонний стіл. Розмір його метр двадцять на вісімдесят. От, він у нас розкладний. Коли багато гостей, то його можна розкласти. Так, у розкладеному стані от він виходить у нас з метр двадцять на метр шістдесят. Так що метр шістдесят вже можна шість-вісім чоловік посадити спокійно. Такий добротний, гарний стіл. Так, сама підсвітка у нас е, зроблена е, на сенсорних включателях. Підняв руку, і світло в нас засвітилося. У нас такі датчики на цій кухні два, тому що ось один тут також. Включать, виключать не треба, просто приставив руку. У нас тут на кухні ще було таке місце, яке не використовувалось, проходне, будемо казати. І ми спроектували от таку етажерку. У нас тут е, є два від грубки два комина. Ми от там їм заховали так, щоб їх не видно було і красиво було. Ну, само собою, телевізор, як на кожній кухні повинен бути. Ну і саме головне, де заховати бутилку з водкою, ну або шампанським. От о, зробили от такий стеклянный, е, типа бар, не бар, ну щось таке. Ну, красиво вийшло. Хазяйка дуже довольна. Також е, тут е, датчик є підсвітка, от, приставив руку, вона включилась. І так, друзі, от я вас познайомив із ще одним із своїх проєктів. От, кому сподобалось відео, ставимо якісь там лайки, е, робимо якісь коментарі, пишемо. Ну і всім що побажаю? Побажаю всім здоров'я і мирного неба.